Всім привіт! Хочу нарешті записати для вас відео як від людини, котра раніше зіштовхувалася з панічними атаками і наскільки це страшно. Оскільки дуже часто люди, котрі ніколи такого не переживали або не розпізнавали свої панічні атаки, сприймають інших людей, котрі страждають від даного явища, як слабких, як таких, які не можуть впоратися з собою, як якихось, як в народі кажуть, малахольних і тому подібне. Отже, що таке панічна атака? Панічна атака – це різкий, неочікуваний, раптовий напад сильного страху, паніки, який не можна нічим пояснити, який триває від 3 хвилин до 1 години. Може тривати довільну кількість часу в межах 1 години, і також даний приступ може повторюватися протягом доби декілька разів. Людина не може заспокоїтися, вона лякається, їй справді страшно, вона не може відрізнити реальну небезпеку від тієї, яку вигадав її мозок. Вона дійсно налякана, вона не розуміє, що їй робити, вона розгублена і почувається максимально дискомфортно, особливо якщо в її оточенні є люди, котрі можуть сказати: просто візьми себе в руки, почни себе контролювати, контролюй себе і тому подібне, оскільки це ще більше нас виганяє в стан страху, бо ми не можемо цього зробити. І ця от навичка брати себе в руки, вона приходить з віком і з часом. Отже, найкрутіша навичка, якою ви можете володіти, це звичайна вправа, так? Коли ми сідаємо на крісло, ми впираємося руками в якусь опору, а в ідеалі кладемо руки на стіл під кутом 90 градусів, ми торкаємося обома стопами підлоги, ставимо руки на холодну стільницю і засікаємо час. В ідеалі протриматись перший раз хоча б 5 хвилин. Можна кліпати, можна просто застигнути на якийсь період часу, а в ідеалі навіть не рухати очними яблуками. І таким чином наш тривожний мозок буде провокувати нас рухатися, кліпати, смикатися, якимсь чином реагувати на зовнішні події. Якщо ми навчимося не реагувати і не відриватися від того, що ми просто сидимо, просто ми фокусуємось на якомусь предметі, який знаходиться перед нами, так ми почнемо потрохи привчати наше тіло не бути настільки реактивними. Звичайно, що це один із методів такого довготривалого, так, привчання свого мозку до нового сценарію реагування. А в ідеалі це пропрацювання саме в методі когнітивно-поведінкової терапії і, звичайно ж, якщо це щось, що вже нагадує панічний розлад, коли панічні атаки стаються не десь оказійно, а на постійній основі, це може свідчити про наявність панічного розладу або так званого страху перед страхом, коли людина просто боїться настання панічної атаки. І в таких випадках це може регулюватися медикаментозно для зняття тривоги, І, звичайно ж, ми можемо говорити про те, що настання панічної атаки є реакцією на стрес. І в більшості випадків кажуть, що там нічого не сталося, в тебе панічна атака. Так, тому що в момент реальної небезпеки наш організм акумулює всі сили для того, аби ми вижили в той момент. А коли, власне, вже ми знаходимося в безпечній зоні, відносно безпечній або повністю безпечній, так, то ми можемо дозволити собі вже пропрацювати той стан переляку, який ми пережили, будучи в тому становищі, в якому в нас виникли перші тригери. От, власне, таке відео <clears throat> про панічні атаки, про вправу, яка може вам допомагати на довготривалу перспективу. І, звичайно ж, закликаю вас до роботи з кваліфікованими фахівцями, такими як я або будь-якими іншими моїми колегами, саме в методі когнітивно-поведінкової терапії, оскільки він максимально ефективно заявив про себе саме в боротьбі з тривогою та тривожними нав'язливими думками. Дякую всім за увагу, залишайтесь тут, повертаюсь на канал повноцінно, хоча маю безліч різних консультацій, повністю забитий запис, але обіцяю вам якісний контент. Наскільки ви вже встигли зауважити, мій контент не є ні звідки скопійованим, дуже часто копіюють мене, хоч нібито мій канал не популярний, але все, що я тут подаю, це все перевірено або мною, або іншими людьми, і в більшості випадків це науковці, тому що я використовую виключно перевірену інформацію. Ще раз дякую за увагу. З вами була я, Дума Вероніка. Нагадаю, що я сертифікований арт-терапевт, член Української асоціації арт-терапевтів, практикуючий коуч, також я експерт з ментального здоров'я і, власне, магістр психології в процесі навчання. Дякую за те, що залишаєтесь на моєму каналі. Сподіваюся, що і надалі вам буде тут затишно, інформативно та корисно. Всім спокійного дня, всіх обіймаю і бажаю вам якнайкращих емоцій та легкого розуму. Па-па!